Уривок з новели О. Генрі «Дари волхвів». Дела зіскочила з столу і кинулась до нього. «Джим, милий», – вигукнула вона, – «не дивись так на мене. Я обстриглась і продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Воно знову виросте. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся у мене росте дуже швидко. Поздоров мене, Джим, з Різдвом, і будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний, чудовий подарунок я приготувала для тебе». «Ти обстригла волосся?» – насилу спитав Джим, так, наче ніби не міг усвідомити цього очевидного факту, хоч його мозок напружено працював. «Обстригла і продала його», – відповіла Дела. «Але ж я тобі все одно подобаюсь. Я ж така ж сама, тільки з коротким волоссям». Джим здивовано оглянув кімнату. «То, виходить, твого волосся вже нема?» – спитав він з якимось безглуздим виразом. «І не шукай його, не знайдеш», – відповіла Дела. «Кажу ж тобі, я його продала, обстригла і продала. Сьогодні святвечір, Джим, будь зі мною ласкавий, це ж я зробила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові і можна було б перелічити». В її голосі раптом прозвучала глибока ніжність. «Але ніхто й ніколи не зможе виміряти мою любов до тебе. Смажити котлети, Джим». І Джим раптом прокинувся від важкого сну. Він обняв свою Делу, витяг з кишені свого пальто пакуночок і кинув його на стіл. «Зрозумій мене правильно, Дел», – сказав він. «Ніяка стрижка, ніякі нові зачіски не примусять, щоб я розлюбив тебе, дівчинко. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу трохи розгубився». Білі спритні пальчики розірвали мотузку й папір, пролунав крик захвату, а на зміну йому «Ой, леле!» Прийшли, як то буває, тільки у жінок, потоки сліз та зойки. Довелося негайно вдатися до всіх заспокійливих засобів, які тільки були у господаря квартири. Річ у тому, що на столі лежали гребінці, набір гребінців, бічні й задні, якими Дела давно любувалася на одній з бродвейських вітрин. Чудові гребінці, справжні, черепахові, прикрашені по краях дрібними коштовними каменями, і саме того відтінку, що пасував би до її волосся. Гребінці коштували дорого. Вона знала це, і її серце давно вже нило від того, що не було ніякої надії купити їх. Тепер вони належали їй. Але де ж ті коси, що їх прикрасили б ці довгождані гребінці?
А проте вона міцно притисла їх до грудей, підвела нарешті затуманені сльозами очі, всміхнулась і промовила. У мене дуже швидко росте волосся, Джим. Дела підскочила, як ошпарене котеня, і вигукнула. О, Господи! Джим ще не бачив свого чудового подарунка. Вона хутенько подала йому на долоні ланцюжок. Матовий, коштовний метал, здавалося, засяяв відбитим світлом її гарячої і щирої радості. Ну, правда ж гарний, Джим? Я обнишпорила все місто, поки знайшла його. Дай-но мені свій годинник. Я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком. Але Джим не послухався. Він ліг на кушетку, заклав руки під голову і всміхнувся. Дел, сказав, давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так зразу ними користуватись. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці, а тепер, гадаю, пора смажити нам котлети. Волхви, ті, що принесли дари немовляті у яслях, були, як ви знаєте, мудрі люди, надзвичайно мудрі люди. Вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки. А я розповів вам нічим не примітну історію про двох дурненьких дітей, які жили у восьмидоларовій квартирі і зовсім не мудро пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома мудреців наших днів слід сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки такі, як вони. Це всюди так, вони і є волхвами.